Афірмації про фінансове благополуччя. Гроші приходять до мене легко і в потрібній кількості. Я відкрита до фінансових можливостей щодня. Моє життя сповнене багатства та процвітання. Я заслуговую фінансового успіху та благополуччя. Мої доходи зростають з кожним днем. Я притягую вигідні можливості та прибуткові ідеї. Гроші служать мені на благо і допомагають розвиватися. Я спокійно ставлюся до грошей і вміло ними керую. Фінансова стабільність та достаток природні для мене. Я вдячна за всі доходи та можливості заробітку. Я створюю багатство для себе та своїх близьких. Моє фінансове життя стає кращим щодня. Афірмації про фінансове благополуччя. Гроші приходять до мене легко і в потрібній кількості. Я відкрита до фінансових можливостей щодня. Моє життя сповнене багатства та процвітання. Я заслуговую фінансового успіху та благополуччя. Мої доходи зростають з кожним днем. Я притягую вигідні можливості та прибуткові ідеї. Гроші служать мені на благо і допомагають розвиватися. Я спокійно ставлюся до грошей і вміло ними керую. Фінансова стабільність та достаток природні для мене. Я вдячна за всі доходи та можливості заробітку. Я створюю багатство для себе та своїх близьких. Моє фінансове життя стає кращим щодня.
Афірмації про фінансове благополуччя. Гроші приходять до мене легко і в потрібній кількості. Я відкрита до фінансових можливостей щодня. Моє життя сповнене багатства та процвітання. Я заслуговую фінансового успіху та благополуччя. Мої доходи зростають з кожним днем. Я притягую вигідні можливості та прибуткові ідеї. Гроші служать мені на благо і допомагають розвиватися. Я спокійно ставлюся до грошей і вміло ними керую. Фінансова стабільність та достаток природні для мене. Я вдячна за всі доходи та можливості заробітку. Я створюю багатство для себе та своїх близьких. Моє фінансове життя стає кращим щодня.